Доброго дня, я рада вас вітати в ефірі Ukraine Social Community «Голос громади буде почутий». І сьогодні з нами на прямому зв'язку місто Вознесенськ. Я рада вітати наших гостей, пана Володимира та пана Сергія. Представтесь, будь ласка, скажіть кілька слів про себе та яку організацію ви представляєте. Пане Володимир.
Е, Ну, мене звати Володимир Трандафіл, я, я являюсь виконавчим директором громадської організації Агентства економічного розвитку. Е, ну, більш детально розповість Сергій Аверков, який є головою правління.
Угу. Так. Пане Сергію, ви, ви представляєте ту ж саму організацію, так?
Надаю слово.
Голова правління цієї організації.
Так, доброго дня. Я, я теж представляю цю організацію, Агентство економічного розвитку, являюся її головою правління.
Доброго дня.
Ну і сьогодні з вами поговоримо про, коротко про нашу діяльність, верніше, один з напрямків її.
Угу. Дуже дякую. Я читала анонс, це, якщо не помиляюся, метод, який називається револьверний метод, і це виглядає, ну, трохи дивно для мене, для людини, яка має зовсім мало досвіду в роботі О С Б Б. І я думаю, що це і для багатьох наших слухачів каналу Ukraine Social Community буде такий новий термін, нова методологія, і тим більше цікаво почути про неї. Будь ласка, поділіться, що ж це таке, що це за метод у роботі, який ви використовуєте.
Ну, це не тільки, я думаю, буде новинкою для наших слухачів, тому що, по суті, цей фонд, ну, револьверний фонд, який створила наша організація в Україні, ну, як я знаю, немає аналогів.
Угу.
Є декілька організацій, які намагалися створити це, і в тому числі і міські ради, але в більшості випадків, майже у всіх, він залишився на папері. В нашому випадку нам вдалося створити цей фонд. Револьверний він від слова револьвер, ви не помиляєтесь, і суть його полягає в тому, що <clears throat> як в револьвері барабан повертається на першу позицію, так і тут кошти, які є в револьверному фонді, поетапно, після того, як вони виконали свою місію, повертаються знову в фонд для того, щоб інші могли їх використати. Це, по суті, фінансовий інструмент підтримки об'єднаних співвласників, який надає, який надає поворотну фінансову допомогу і призначений для підтримки О С Б Б, для проведення поточних капітальних ремонтів, для здійснення заходів з благоустрою, по суті, на будь-яку діяльність, яку, яка потребується в О С Б Б. Метою фонду цього все ж таки є не тільки фінансова підтримка, а й інституційна підтримка О С Б Б, тому що він навіть виникав з цією метою, враховуючи те, що при нашій організації вже з дві тисячі дев'ятого року працює інформаційно-консультативний центр підтримки О С Б Б, який надає безкоштовну допомогу. Ми зіткнулися з такою проблемою, що нібито є можливість отримати допомогу, нібито ми е, формуємо досить багато методичних рекомендацій, але не завжди О С Б Б <clears throat> притримуються цих рекомендацій. Я зараз говорю про належне ведення бухгалтерського обліку, про діловодство, про всі інші речі, які, по суті, мають бути в будь-якій юридичній е, ну, будь-якої організації, яка, е, яка веде свою діяльність і до, до числа яких в тому числі відноситься О С Б Б. І наші рекомендації до них майже не прислухались. Чому? Тому що ну, О С Б Б – це досить нова структура, і для України в тому числі. З дві тисячі другого року існує тільки закон. <clears throat> І так сталося, що спеціального, спеціальної освіти голови, які стають керівниками цих об'єднань, не мають. Да? Це досить різноманітні люди, вони інколи дуже добрі керівники, інколи це не, не відповідає дійсності, але в будь-якому випадку дуже часто це літні люди, які вже не мають основної роботи, займаються або займаються цією роботою в свій вільний час, вона не досить часто є оплачуваною, тому належно вести все діловодство, всю бухгалтерію і всі організаційні питання, ну просто ні фізично, ні мотиваційно немає можливості в О С Б Б. Тому ми вирішили.
І тут ви теж пропонуєте, так, ресурсну допомогу, щоб вирішити це питання, так?
Так, у нас є така допомога, і вона закладена взагалі в механізм фінансування. Ми не беремо застави, ми не беремо жодних гарантійних листів, але ми висуваємо критерії, чіткі критерії до об'єднань, які хочуть взяти кошти. І ці критерії саме критерії організаційного розвитку. Це належне ведення бухгалтерського обліку згідно наказу чотириста двадцять два про спрощений бухгалтерський облік, це наявність е, затвердженого економічно обґрунтованого кошторису діяльності організації, це е, належні методи боротьби з боржниками і низький їх рівень, тому є е, індикатором, а також е, прозорі і легітимні процеси прийняття рішень, коли є протоколи, коли є кворум, рахується, є списки, коли є е, письмове голосування для того, щоб все можна було підтвердити. І коли об'єднання звертається до нас, вона заповнює анкетку і під, е, ми виїжджаємо на виїзну перевірку. У випадку, якщо хоч один
Мгм. А я перепрошую, вони цю анкетку мають вам занести чи можуть і online її надіслати? Ну, оскільки <laughs> online.
можуть online, але в нашому випадку Вознесенськ це переважно відбувається в паперовому вигляді, тому що ну, Вознесенськ невеличке місто і більшість голів О С Б Б тридцять шість тисяч.
Ага. А скільки у вас мешканців? Ага, ну достатньо велике місто. Таке.
Середнє місто, да, у нас сто двадцять, ой, не сто двадцять, це вже про Україну, у нас триста сімдесят п'ять багатоквартирних будинків, із них вже біля шести, сімдесяти це об'єднання співвласників, Е, але це досить великі будинки, тому вони десь займають більше половини площі житлової.
Мгм. Багато таких заяв ви отримуєте?
Багато. Е, у нас за... Ми почали працювати у дві тисячі тринадцятому році. Створювали ми фонд з дві тисячі десятого року.
Угу.
Майже, ну, це вже третій рік, е, інституційне становлення, пошук стартового капіталу, розробка процедур, правил, заявок. Це все тривалий час, але вже оголос-, оголошений відбір заявок був, е, саме в тринадцятому році. За цей час нам надійшло одинадцять заяв на загальну суму сто, близько ста двадцяти тисяч гривень при наявності в фонді шістдесят тисяч гривень. Да, десь заявки зараз перевищили вдвічі нашу можливість, але враховуючи саме револьверний механізм, ми маємо можливість їх фінансувати, але, е, в черзі.
Угу.
Коли перші, зве-, хто звернувся і встиг пройти процедуру перевірки і, від, і, е, вже відповідає нашим критеріям, може використовувати кошти, повертати, а інші в цей час, е, будуть проходити процедуру і ставати в чергу на отримання коштів.
Угу. Угу. Тобто саме завдяки цьому револьверному фонду, я зрозуміла, всі зможуть задовольнити свій цей запит, так, свій інтерес, ну, хто відповідає критеріям, з часом, так.
Тому, ну, з часом. Але, ну, і зовсім не всі поки що, тому що шістдесят тисяч – це досить обмежений ресурс, і, е, ми маємо певні стратегічні цілі, стратегічні напрямки по збільшенню коштів, по збільшенню терміну, на який ми видаємо ці кошти.
Угу.
Е, відповідно, зміняться обсяги робіт, які підпадають під фінансування. Ну, зараз, наприклад, ми не можемо фінансувати масштабні роботи з термомодернізації або, е, інші роботи. Тому зараз, е, ну, капітальні ремонти дахів, заміна дверей, вікон, це все підпадає під нашу, е, можливість, але ми стоїмо зараз перед, е, викликами розширювати фінансові наші можливості і з часом територіальні, не тільки місто Вознесенськ у наш план.
Угу. Угу. Дякую. А пане Володимире, можливо, ви додасте щось, так як теж час?
Ну вот я хотел дополнить, как Сергей Викторович сказал, что э, собираемся расширяться, и вот сейчас в данный момент в сентябре месяце у нас двадцать четвёртого, э, с двадцать четвёртого по двадцать шестое сентября пройдет трехдневный семинар «Обмен» э, по тематике «Револьверный фонд для О С Б Б».
Угу.
Э, можно будет узнать теоретические основы, международный опыт, как создавался у нас этот фонд, э, детально, юридические все аспекты. Э, поэтому всех желающих тоже благодаря вашему ресурсу хотели бы, так сказать, сделать маленький э, такой э, пресс-анонс, да, для всех желающих, кто еще э, не слышал, не знает, хотели бы узнать и хотели бы внедрять у себя.
Угу.
Милости просим, заполняйте анкету, заходите на наш сайт A R точка net точка U A и Будем рады вас видеть в городе Вознесенске.
Угу. Дякую, дуже приємно. Тобто це з усієї України можуть учасники бути, так?
Да, да, абсолютно все, все желающие.
З усієї України. Навіть я можу взяти участь і навчитися, що ж це таке більш, більш глибше.
Да, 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 и можете внедрять у себя в регионе.
<laughs> Дуже дякую. Дуже приємно, що ми сьогодні дізналися трішки більше, звичайно, що не все про цей метод, тому що справді я вперше почула і, і навіть незважаючи на коротку інформацію, але все-таки зрозуміло, в чому механізм. І ще мені зрозуміло, що у вас це дуже детально прописано все, так, що був тривалий час становлення, і це є дуже приємно і добре, бо, значить, цим досвідом можна ділитися. Я сподіваюся, що завдяки нашій програмі, завдяки участі у проєкті Вознесенськ online, якомога більше людей дізнається про цей проєкт, будуть звертатися до вас, і не лише за допомогою, а також щоб свою допомогу надати і підтримати ваш проєкт. Попереду ще в нас багато зустрічей, напевно, і ми обговоримо це глибше і окремі аспекти, бо це надзвичайно важливе і цікаве питання. І дякую нашим учасникам. Сьогодні у нас був, нашими гостями були Володимир, Володимир та Сергій із міста Вознесенська, і розповідали вони про револьверний фонд. Це був, була програма Вознесенськ online в Ukraine Social Community «Голос громади буде почутий». І насамкінець ще хочу подякувати Фонду розвитку ЗМІ Посольства США в Україні, яке підтримує канал Ukraine Social Community. Дуже дякую, на все добре, до нових зустрічей, до побачення.
До побачення.
До побачення.